Рядовочка скупчена. Такий урожай, слава Богу. Є його трошки. Роботи багато є. Але робота приємна. З кого цікаві такі стріми грибні. Кожний грибочок почистити треба. А, грибочок на уровні гливи. Бомба. Чи опеньок осінніх. А як збираю ці гриби, то і опеньок уже не є. Ось такі справи. Да, ах ти. От багато їх, капець, капець. Та ще почистити кожний грибочок від трави, від усього. А потім іще А потім іще і помити. От. Тут залежить від того, щоб сам, щоб нормально почистити, щоб, ну, по максимуму від кожної травиночки, від пилиночки, від жучка якогось. То воно тоді нормально. Да. Такий цікавий стрім. Кому цікаво, даже не знаю. Чистка грибочків. Тако.
Bluetooth mode.
Мне кажется, у моей хозяйки что-то с памятью.
Розумний кушон, який розпізнає відтінок вашої шкіри. Тепер можна не переживати, що тон буде занадто
Вітаю в ефірі. Рядовочка скупчена, бомбовий гриб. Це не підпеньок, це рядовка. Скупчена, вона схожа на гливи. Росте в садах. Така роботяночка. Є що з цим робити. Повний кульок. Бомба. Слава Богу, дякую Богу за урожай. Головне, кожний грибочок почистити. Рядовочки. Дуже схожий на осінній опеньок гриб. Або на гливу. Да, така робота цікава. Чистка. Гарно можна пороздумовувати, музику послухати. Кому як це. Знаєте, коли десь ідеш, збираєш гриби, то бистро-бистро назбирати. А потім вдома є роботи з цим. Ну, але це є бомба, не? Друзі. Хе. Це є. Це є урожай. Не? Яка красота, дивіться. Еха. З радістю працюю над таким. Пару баночок закладуться, замаринуються, піджарочка файненька. Ех, а буде мачно!
Ну, кожний грибочок треба подивитися, аби не було якогось цього, як то кажуть, слимбака, аби не було слимбак, слимбачок чи грязі якоїсь лишньої. Ось такі справи, друзі. Я окуляри одіти, бо можу не видіти, не знаю, скільки потягне той, щоб слухати музику. Та колонка зараз на зарядку покладу. О, грибів, звісно, бомба. Дивіться. Дивіться, лялька, лялечка. Ех, все йо. Вибираємо так, щоб було саме чистенькі, файні. Друзі. Що скажете? Хто там є в ефірі? Зараз горнець уже буде повний. Осінь, осінь, а це є йо. Це вже заготовка на зиму грибочків, різного урожаю смачного, карпатського, чи чайку, трави, ех, якісь ягоди. Так устроєний цей світ, що ми живемо в такому поясі, коли є зима, коли природа відпочиває, то ми тоді заготовляємо. Якби жили в Африці, я думаю, то не знаю. Я в Африці не був. Що вони там заготовляють, чи є в них зима, чи нема. Ich bin nicht verstehen. I am no verstehen. Про Африку ніц не знаю. Лиш то, що там крокодили є. І там, коротше, джунглі. Ну тут буде роботи, хлопці. Тут кийо. Тут буде роботи з цим, але нічого. Помаленьки.
Час. Часу є. На дворі збирається якесь штормове попередження. Ес, каляк. Ес. Е. Трошки в глині. Це мінус. Тяжко потім її вимивати. Мушу так вибрати, аби менше мити. Би того грязі менше було. Ну що, хлопці, йдемо далі? Чи не йдемо? Hello, hello. Дякую, я дома, я о, гриби назбирав. Дякую, собакам по-любому привіт. Вони в мене в вольєрі. У мене зо мною кішка. Дякую, грибочки. Осе. Карпати forever. Но без грибів ніяк. Тут Карпати, тут все. Як гриби не збираєш, ти не закарпатець. Тим більше, що живу в самих горах, метрів сто і підйом починається в гори. Що в одну, що в другу сторону. Посередині річка тече, де я ходжу туди-сюди із собаками своїми. Це рядовочка, дорогі друзі. Це гриб, я вам так сказав, між гливою і між опенькою. Дуже схожий на осінню опеньку. Але це не опеньки. До опеньок ще рано. Опеньки ще ранувато. На мариновку, да. Це бомба. Це, як кажуть у Франції, це є плюс. Це є бомбічески. І це які ножички. Які файні жирні ножички. Яха. Гриб чистий. Травиці. Ось такі справи. Я ще потім тут буду шукати місцями. Да, буде багато відходів, але я їх у себе в саду. Бах! І вони потім ростуть із відходів. Ця гриб, ця рядовочка у садах росте, в садах, у траві.
Грибна мариновочка. Та це ви що? Це лялька. Це гриб-лялька. Смакота. Ну. А думаю, я роботи багато, то включу ефір. Е, Хоч поспілкуюся з кимось. Окей. Ну, тут буде. Ще думаю, можливо, паштет. З жінкою пораджуся. Може, може паштет зробимо. Буду видіти, бо ми з опеньок великих таких робимо паштети на зиму, грибні. То просто, коли в ліс підеш зимою, ватру маленьку розкладеш, чай заварив, такий хліба кусок, сала копченого по-закарпатськи, холодного коптіння. І тоді такі паштети з грибів, і я, я вам скажу, смакота. То є нецо надгерне, а віборне. Просим вас, то є нецо. А такове. Ну, треба осінню то трохи попрацювали. Е. Собаки прийшли з прогулки, я тепер з грибами. Потім знов на прогулку з собаками, саме головне. Учора були ми в горах, я писав з гір трошки. Е, стрім був, є у записі там. Кого цікавить, каву варив. Ну, можна було чай, але дуже люблю вийти на гори, на Рахів дивитися зверху, випити кавички, то, то є нецо віборнє. Такове. Йо. Головне, аби чистенькі були, щоб менше потім роботи. Тут таку кучку лишив на потом, така гарна така кучка. У кінці. Я її хочу в кінці розібрати. Ось така кучечка я її сюди кладу. Для повноти пейзажу, так би мовити, друзі. Такого грибного пейзажу. А є то шиковно. Ну, хто розуміє се, той пойме. Зараз е, дожді, якраз сьогодні штормове попередження пішло. Потім на білі можна буде йти. На білі, в гори, в ліс, в смерековий ліс, смерекові давні ліси. Далеко йти, але вже на білі такі нормальні осінні.
А поки що рядовочку для цього. Як це іменується? Це чудо. Для маринування. Друзі. Ось такі справи у цьому питанні. Ну, роботи є багато, як бачимо. Ми не стидаємося, ми працюємо. Ех, дивіться. Ну, не лялька, дивіться, лялечка, лялечка. М-м. А грибами як пахне. Вообще тут запах стоїть капець. Зараз, аж зараз, аж, аж хочеться зараз чайку покласти. Кладу чаю. Все. Договорився. Зараз кладу чай. Хочеться, хочеться зараз чай. Карпатський хочеться чай. Та треба класти кури жарити. Ну йо. Друзі, я, відклю... я не відключаюся з ефіру, але йду класти кури жарити. Воно саме головне, мені фонова музика йде. У записі це не буде відео, воно YouTube заблокує. Доки фонова музика йде, та воно нормально. А потім YouTube заблокує. Ну. Ах, якесь таке. Покладу чайок. Все, чайок хочу. Маю трохи Іван чаю, воду. Де ще хтось у ефірі є? Всім привіт. Баночка Іван чаю. Зараз, коротше, запарю. Прямо запарю. Сам готував їм.
Це лялька. Рися, кац. Поки чай буде настоюватися, кладу кури. Трохи цукру є. Можна й меду. Не знаю. Робота з цим є, що тут робити. Цікаво. Може, і неудачний ефір. Друзі, не знаю. Опа.